Добрий день. Перевіряємо задачі домашні, які у вас були сьогодні, але нарешті в нас з вами кількісні задачі, вже навіть я вже устала від якісних задач. Але давайте подивимось. У нас сьогодні задача на використання закону Кулона. Ми вивчили такі закони, тепер можемо розв'язувати задачі. одинадцять п'ять. На якій відстані від на якій відстані два точкових заряди двадцять п'ять і тридцять два нанокулона відштовхуються один від одного силою нуль цілих п'ять десятих міліньютонів. Ну, на самом деле, здесь складними є тільки то, що в нас зустрічається корінь квадратний, а він не всім вам ще добре дається. Але дивіться, як ми розв'язуємо. О, знов в мене нічого немає, я забула, що це потрібно зробити. Ну, добре, все, все є. Дивіться, у нас є заряди, і обов'язково ми переводимо в систему інтернаціональну. Я нагадую, що приставка нано, вона означає десять в мінус дев'ятій степені кулона. Якщо ви е, не дуже впевнені в собі, то можна не використовувати стандартний вигляд числа безпосередньо, а можна прям приставку додавати, і вам буде простіше такі множники з приставками. Ось, і далі, коли ми записуємо міліньютон, ну тут я вже не утрималась, написала так, як потрібно, п'ять на десять в мінус четвертій степені ньютона. Але якщо ви написали нуль цілих п'ять десятих на десять в мінус третій, це теж можливо. І в нас є ще константа, я раджу вам все ж таки використовувати саме її, хоча хтось більш просунутий розуміє, що є інша запись такої константи, але я раджу все ж таки, вона дуже зручна для наших з вами розрахунків. І знайти нам потрібна відстань. Ми записуємо закон Кулона. Я нагадую, що він виглядає ось таким чином. У нас сила взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна добутку їх зарядів, модулі їх зарядів, і обернена пропорційна квадрату відстані між ними. І коефіцієнт пропорційності у нас ось так, така константа в законі Кулона дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютонов умножить на метр квадратний і поділити на кулон квадратний. І звідси ми можемо знайти з вами r квадрат. R квадрат, щоб знайти, ми його поміняємо просто з літерою F. А потім для того, щоб знайти R, нам потрібно ще буде извлекать корінь квадратний. Ось так виглядає наша фінальна формула. І ми перевіряємо одиниці. К у нас вимірюється ньютон метр квадратний, кулон квадратний. Кожний заряд вимірюється в кулонах і сила вимірюється в ньютонах. Ньютони і кулони скорочуються, а корінь квадратний з метра квадратного це якраз і буде метр у нас. І далі ми з вами обчислюємо і отримуємо е, необхідну відповідь. Ну, якщо ви отримали таку відповідь, ви можете в метрах так і залишити. Хтось перевел, мабуть, в сантиметри, хтось перевел в міліметри, але мені здається, що зручно перевести в мікрометри, тому що приставка десять мінус шість, множник десять мінус шість, це і є приставка якраз для мікрометрів. Ну, така задача, вона, на мой погляд, не дуже складна, але комусь вона може е, не саме простою здається, тому що хтось полюбляє якраз такі задачі, а хтось полюбляє все ж таки якісне там написати, а тут порахувати. Ну, хто на що учився. І так, наступна задача. Давайте подивимось наступну нашу задачу. У нас одинадцять десять. Два однакових заряди розташовані на відстані десять сантиметрів один від одного та відштовхуються з силою вісімдесят один міліньютон. І потрібно визначити значення зарядів. Ну, сьогодні у нас такі задачі для того, щоб помацати формулу, щоб можна було е, якось її попреобразовувати і подивитися, що з цього можна витащити. Але що важливо і що нам допоможе для розв'язування цієї задачі, що у нас заряди однакові. Якби вони були різні, нам би було досить складно розв'язувати цю задачу, і такі в нас безпосередньо будуть, але зараз це просто, якщо вони однакові, то формула е, трохи буде простіше в цьому випадку. І так, ми записуємо з вами знов е, дано, відстань переводимо в метри, силу переводимо в ньютони і знайти потрібно заряди. Але коли ми записуємо закон Кулона, потім ми розуміємо, що у нас ку один, ку два однакові, і це буде просто Q в квадраті. А тоді ця формула у нас виглядає, ну, простіше: К умножить на Q квадрат і поділити на R квадрат. І звідси ми можемо знайти Q квадрат, воно буде дорівнювати F умножить на R квадрат і поділити на K. А для того, щоб знайти Q безпосередньо, нам потрібно буде извлечь корінь квадратний. Тоді мені вже модуль не потрібен, тому що якщо буду извлекати квадратний корінь, то я вже буду отримувати е, по модулю значення додатне. Але коли я буду записувати відповідь, я розумію, що в мене е, могли заряди бути не обов'язково позитивні, вони можуть бути негативні. Тобто це я в відповіді вже запишу потім. І так, далі ми перевіряємо одиниці. Сила у нас в ньютонах, відстань в метрах квадратних і константа ньютон на метр квадратний і ділить на кулон квадратний. Скорочуємо все, що можна, і корінь квадратний з квадратного кулона, це буде кулон. Після розрахунків отримуємо з вами три на десять мінус сім степені кулон, або я можу написати як нуль цілих три на десять мінус шість. А тоді це знов буде приставка мікро. І тоді я можу відповідь записувати в мікрокулонах. І ще раз нагадую, що по модулю ми знайшли, і у нас заряд дорівнює нуль цілих три мікрокулона. Але нам, зараз повернусь, нам сказали два однакових, Сказали, що вони відштовхуються. Тобто вони можуть або оба бути е, плюс нуль цілих три десятих мікрокулона, або оба бути мінус нуль цілих три десятих нанокулона. Вони мають бути одна... О, одноіменними. Забула слово. Класно. <laughs> Добре. Ось, а, але вони е, можуть бути як е, позитивними, так і негативними. Тому будьте уважні, коли записуєте відповідь в таких задачах. Все, мабуть, ми розв'язали задачу і можемо з вами відпочивати.